Розважатися по-українськи. Відтворити давні забави спробувала ініціативна івано-франківська молодь. Юнаки та дівчата провели справжні українські вечорниці у будинку просвіти. Перепусткою до розважальної зали було національне вбрання, призабуті забави та українська вишиванка. Усе як колись, однак танці сучасні. Організатори вечорниць зізнаються, такі гуляння проводять нечасто. Щоправда, уже мають власний кодекс правил.
Не п'яні, без алкогольного сп'яніння. Також вони повинні не ображати один одного, не вживати нецензурних слів. Це основні три правила, які, в принципі, всі дотримуються, поки що дотримувалися.
На українську забаву прийшло понад сотню івано-франківців, більшість – молодь. Юна Христина Яковів на етновечірці вперше. Сюди її привела подруга.
Від цих вечорниць я очікую, <laughs> не знаю, просто позитивних емоцій і задоволення.
Мирослава Бойчук охоче долучається до розваг. На такі вечорниці дівчина приходить часто. Чи не найбільше до душі панянці – дрес-код.
Для мене українське це моя душа, це моє коріння. Ну і якби дуже поважаю. По-перше, по-друге, мені от цю вишиванку вишила моя бабуся, я також їй дуже за це вдячна, тому що це також частинка моєї душі. І я дуже рада, що в нас якби ще не померли оці вечорниці, можна так сказати, в лапках. Що ми все ж таки якось наша молодь старається трошки відроджувати наше українське.
Розважатися можна і треба, переконаний ще один учасник українських вечорниць Мирослав Сем'яник – святий отець. Тут він без сану та ряси, жартує, танцює. Священик переконаний, розваги у християнському дусі лише на благо сучасній молоді.
Не то, що можна, навіть потрібно, щоб бачити, як гарно, як чудово живе наша молодь, і розділяти з ними цю радість, яку вони також мають у своєму молодіжному житті. Я думаю, що не важко бути доброю людиною, якщо людина цього хоче. І не важко, знаєте, виявляти ту розвагу чи ті, ну так скажемо, забави, де вона себе представляє.
На вечорницях давні народні конкурси, традиції та звичаї. Колись такі українські забави були чи не єдиним способом розваги для молоді, нині радше виключення, аніж норма. Наступні українські вечорниці обіцяють провести вже за 2 місяці. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.